27 жовтня ми відзначаємо День української писемності та мови. Свято було встановлено в нашій країні 9 листопада указом президента Леоніда Кучми в 1997 році на честь українського літописця преподобного Нестора, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. А в 2023 році святкування було перенесено указом президента Володимира Зеленського на 27 жовтня.
Щороку до цієї дати стартує конкурс імені Петра Яцика, у якому беруть участь знавці української мови 20 країн світу. Їхня кількість складається приблизно 5 мільйонів чоловік.
До недавнього часу українська мова нараховувала приблизно 276 тисяч слів, але стрімкий розвиток в останні роки суттєво збільшив цю кількість на декілька сотень.
За лексичним запасом найбільш близькими до української мови є білоруська 84%, польська 70% та сербська 68%.
Українська мова вважається найбагатшою на зменшувані форми. Навіть у сучасному гімні країни зустрічається слово "вороженьки". Хоча слід зазначити, що у версіях з 1862 та 1865 року ще вживалося "вороги".
Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської й третє за красою лексики після французької та перської.
В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один з яких кличний.
У 448 році візантійський історик Приск Панійський, перебуваючи в таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України, записав слова «мед і страва». Це була перша згадка українських слів.
В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру П. Найменше уживаною літерою українського алфавіту є літера Ф.
Серед слів найчастіше використовують іменник рука, прикметник великий, дієслово бути, серед займенників він.
Найдовше слово в українській мові складається з 30 Літр. Спробуйте вимовити. Дихлордифеніл трихлорметилметан. Це хімікати для боротьби зі шкідниками.
В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово "горизонт" має 12 синонімів: обрій, небосхил, небокрай, небозвід, кругозір, кругогляд, круговид. Видно круг, видно коло, видно край. Овид. У короткому словнику синонімів української мови, де зібрано 4279 синонімічних рядів. Найбільше синонімів має слово "бити", аж 45.
Перший літературний збірник, написаний українською мовою, датується 1571 роком. Баладна пісня «Дунаю, Дунаю, чому смутем течеш» була включена у граматику Яна Богослова, але через смерть автора ця книга не побачила світу. Першим букварем вважається підручник Івана Федорова, який зараз знаходиться в бібліотеці Гарварда.
Українську офіційно визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського. Тож Котляревського вважають основоположником нової української мови.
Української письменності та мови бажаю всім приємної розмови, щоб
мовою
своєю
всі
пишалися і в житті щоб ніколи на неї не ображалися. Нехай
цвіте
улюблена і рідна мова, хай
країні
в країні буде усе чудово. Нехай письменність в країні процвітає і кожен мешканець хай про це пам'ятає.
З Днем української писемності та мови вас вітаю. Рідну мову утвердити від душі я вам бажаю.
Щоби солов'їна наша повсякчас усю звучала, щоби світова спільнота її велич оспівала.
Раз сказала мені мати, можеш мову багато знати, кожну мову шанувати і та одну з мов усіх, щоб ти в серці ти зберіг. В серці ніжно і повільно збережу я мову рідну.
Українські діти всі
Говорять сміло, свій народ любити — то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Мова батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати мова. Три челюшки вічних слова. Батьківщина, мова, мати. Наси повіди не знати.
Дубук, Іриною соду, соду, рідна мова.
Як неба без зірочок небозводу, як
Як блакиті.
Як блакиті без сонця немає, так і мови немає без народу, і народу без мови немає.
Днем писемності та мови. Хай живе українське слово, бережімо зі святиню мову рідну й Україну. Хай звучать казки та вірші з кожним днем хай буде більше. Чи тих, хто рідну мову знає, тих, хто нею розмовляє.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тати, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю я її добре і ще краще її навчуся.
Мова, як та пісня, в серці лине, так барвисто. Треба мову рідну вчити, шанувати і любити. День писемності вітаю, слово щирі надсилаю, хай зігріє солов'ятко, мова рідне зернятко. В кожній серці, щоб зростало, мову рідну прославляло, щоб усі на світі знали, розуміли, шанували.
Заснування Дня української писемності та мови – це не лише проголошення благородної мети, а справжня настанова нам, українцям, шанувати рідне слово, любити рідну мову і вивчати її протягом усього життя.